DONGFENG 244 G2 22 року. Українська кабіна синя <laughs> 22 року виробництва. Значить, бачите, який симбіоз. І не відразу, не кожна людина відрізнить, що це китайська має бути така якась кабіна, скаже, заводська. Ні. Наші люди, що хочеш, зроблять, придумають, викрутяться. Має багато переваг ця кабіна, я вже 100 разів говорив, але в мене з'являються нові підписники, може хто що не сказав, не побачив. Значить, вона пристойно, надійно тут встановлена. Перевага Донфенга, бачите, тут зашитий, вже був заводський, підготовка така заводська. Ви бачите, на ущільненнях іде воно. Значить, отут я такого мількаю. Значить, так воно є бокові форточки, заднє скло повністю відкривається, дах на провітрення відкривається. Покажу зараз. Оп. Бачите, є. Відкрилося, закрилося. От теж арочно, от воно пройшло, закрилося. Ліва, права дверка. Значить, ну скільки тут, ну, висота, ну, 2,20, 2,40 потолок. Фари, склоочисник. Значить, відразу клієнт от замовив, бачите, отак буде виглядати пічка. Ось так. Ось тут вона тако підключена. Холодна зима, треба працювати, теж буде десь переїхати. Те, що я ж вже казав, що от Донфенгу це плюс кабіна. У нього нема, бачите, на колесах пригрузів, як в ДТЗ, наприклад, на кожну сторону по 45 кг. А тут буде вам виконувати таку функцію кабіна. Вона буде ваш трактор прижимати, ви будете щось можете краще, сильніше пхати. Донфенг витримає, Донфенг все витримає. Мощна, потужна навіска. Донфенг такий трактор, що перевірений часом. Ось так от. Його всі ці, до речі, дуже момент, що, наприклад, його двигун КМ 385, це, рахуйте, 80% ринку двигунів трьохциліндрових. Оцих він встановлений на ловолах, на джимах, ну, на ксінтаях, деяких моделях встановлений. Самі собою, розуміється, донфенги.
Ось така історія. Ось такий у нас хлопець, дядя Федя. Далі ще думка по ходу, значить, хто буде, наприклад, DONGFENG розглядати, купувати, і вам продавці будуть розказувати про кабіну, яка вона прекрасна, ну, оригінальна, то можете купити, звісно, нема питань. Вам подобається, ваше право, але якщо ви будете працювати з косою, косаркою, да, і буде летіти з-під неї, то дуже-дуже сильно захищайте свої там оригінальні, величезні будуть у вас там такі двері скляні, які потім, не дай Бог, що трапиться, то будете платити за них не одну сотню доларів. Тут просто просте рівне скло на дверах. На кабіні, то бачите, підвигін іде, лобове і бокове. Є упор. Так що Ростиславич Агро з Луцька. Працюю тут. А кабіна кілограм 250 важить, до речі, я не сказав. Працюю в Луцьку, на Мамсурова. Дзвоніть, приймаю замовлення. Вдалого дня. Ось так.